На пам'ять приходять слова, які приписують великому Вольтеру. Приписують саме, бо насправді ці слова були вигадкою однієї з його біографів. Що я ненавиджу, просто ненавиджу все, що ви кажете, але я віддам своє життя за те, щоб ви мали право це робити. Відверто кажучи, я не можу сказати, що я піду аж так далеко, але я на багато що готовий для того, щоб зберегти свободу слова і демократію в Україні. Закон про суспільне телебачення і радіомовлення України. Точніше, про внесення змін до деяких законів України щодо суспільного телебачення. Я думаю, що це той закон, який Україна чекала 23 роки. То у влади не вистачало волі, а у влади інколи, або навіть завжди і не було бажання цим займатися. Бо влада завжди хотіла контролювати медіапростір і вважала, що випуск і підписання суспільного телебачення – це просто випустити джина з пляшки. Ні. Це теж та ціна, яку влада має платити за демократію. І з вашого дозволу, я, знаючи про те, що сьогодні готується ця фантастична презентація суспільного мовлення, прийняв рішення влаштувати автограф-сесію. І на ваших очах, і на очах всієї України я прийняв дуже непросте для себе рішення. Я міг би послухатись прем'єр-міністра, <laughs> який щойно запропонував вето. Ні. Дорогі друзі, <clears throat> треба підписувати. Треба, бо без цього ми не побудуємо Україну. І мені приємно, що і всі народні депутати, які проголосували і віддали голоси за цей закон, зробили можливим відкрити нову сторінку свободи слова в Україні. Відкрию вам таємницю, і уряд прислав підтримку на підписання цього закону за підписом Арсенія Петровича. І в мене ніколи не було сумнівів. Друзі, суспільному телебаченню так.
Дуже дякую. Дуже дякую. Я впевнений в тому, що це дитя, яке народжено від двох майданів. Майдана Помаранчевого і Майдана Гідності. В нього все буде добре. І процес суспільного телебачення лише тільки починається, але я впевнений, що з українськими талантами, талантами українських журналістів, коли тепер вони будуть мати лише два обмеження. Обмеження все-таки залишаються. Це муза, бо не до всіх вона приходить, і це закон. В тому числі і закон про суспільне телебачення, який треба дотримуватися. І зараз ми починаємо дуже цікаву, дуже обнадійливу дорогу, Зураб, від Першого національного до BBC. І я дуже сподіваюся в тому, що і новини будуть об'єктивнішими, і цікавішими, і професіоналізму буде дуже велика кількість.